Ви чули той відомий вислів Айнштайна «Уява важливіша за знання»? Це потужна ідея. Але чи знаєте ви, що він насправді мав на увазі? В інтерв'ю 1929 року Айнштайн пояснив це ідеально. Він сказав: «Знання обмежені, тоді як уява охоплює цілий світ». Подумайте про це. Знання – це те, що ми вже знаємо. Факти, цифри, встановлені правила. Це наш фундамент. А уява – ось де відбувається магія. Це здатність бачити далі відомого, поєднувати точки, які ніхто раніше не поєднував, і вигадувати абсолютно нові можливості. Айнштайн не просто наштовхнувся на теорію відносності, запам'ятовуючи підручники. Він використовував уявні експерименти, уявляючи, як це мчати на світловому промені. Саме цей творчий стрибок, цей акт уяви змінив науку назавжди. Тож наступного разу, коли ви зайдете в глухий кут, пам'ятайте, хоча знання є вирішальними, ваша уява – це ваша надздібність. Дякую за перегляд.